Росія непомітно накопичила флот з більш ніж ста танкерів, щоб транспортувати нафту новим покупцям в умовах західних санкцій. Як повідомляє видання Financial Times, очікується, що каральні заходи Європейського Союзу і країн Великої Сімки відріжуть Москву від значної частини світового танкерного флоту. Страховики, такі як Lloyd's of London, не зможуть страхувати судна, що перевозять російську нафту, якщо вона не буде продана за встановленим ціновим обмеженням в розмірі шістдесят доларів за барель. Росія раніше заявляла, що відмовляється від таких умов. Замість цього Україна має намір використовувати свій новий флот для поставок в Індію, Китай і Туреччину, найбільшим своїм покупцям після скорочення закупівель країнами Європи. За оцінками судноплавного брокера Браймер, Москва, яка значною мірою залежала від іноземних танкерів для перевезення своєї нафти, придбала в цього року більше ста суден. Аналітична консалтингова компанія Rystad повідомляє, що йдеться про поповнення флоту ста трьома танкерами за рахунок закупівель і перерозподілу суден. Браймер зазначає, що були закуплені, зокрема, двадцять дев'ять супертанкерів, відомих як ві ел сі сі, дуже великих нафтовозів, кожен з яких здатний перевозити понад два мільйони барелів. Також закуплено тридцять один танкер розміру Suezmax, здатний нести близько одного мільйона барелів кожен, і сорок дев'ять танкерів Aframax, кожен з яких може перевозити близько семисот тисяч барелів. Зазначає, що танкери були придбані анонімно через неназваних або нових покупців, яких раніше не було в реєстрах. Зазвичай це судна, яким дванадцять-п'ятнадцять років і які повинні бути списані протягом найближчих років. Росіяни побічно підтвердили такі закупівлі в жовтні. Андрій Костін, голова Російського державного банку В Т Б, тоді заявив, що країні необхідно витратити принаймні шістнадцять цілих дві десятих мільярда доларів на розширення танкерного флоту. Експерти вважають, що тіньовий флот зменшить вплив санкцій на Росію, але не усуне його. На думку аналітиків, Росія все одно зіткнеться з нестачею танкерів, а в перші місяці двадцять третього року може зіткнутися із труднощами при збереженні рівня експорту. За оцінками Rystad, Росії буде не вистачати від шістдесяти до сімдесяти танкерів, а морський експорт скоротиться приблизно на двісті тисяч барелів на добу. Дефіцит може збільшитися з введенням Європейським Союзом нових обмежень в лютому. Тоді Росії буде потрібний доступ до ще більшої кількості танкерів, оскільки довжина кожного рейсу буде більшою. Нафта, яка раніше продавалася в Європі, тепер буде слідувати до нових покупців в Азії. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.